Привіт, любі друзі! А ми з вами в Британії. А, отакий прикол вийшов. Ну як прикол? Дуже довго підготовлена місія, дуже-дуже довгий шлях до цієї мети. І останнє відео на YouTube каналі українською.
Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the love? Spend the summer of a lifetime with me. Let me take you to the place of your dreams. Tell me, do you feel the love?
Я красива. Почнімо все спочатку. Оскільки це останнє відео на українській мові, то, вибачте, лялякати будемо ми з вами багатько. Тож готуйтесь, йдіть, беріть попкорн. Поїхали. Чому саме Британія? Оскільки не для кого не секрет з моїх друзів, та для мене, для моєї сім'ї, але, можливо, для вас це секрет, трошки відкрию вам занавіс, але хоча, якщо ви уважно дивились влог з Мілана, то ви могли зрозуміти, що я маю одну велику мрію, яка пов'язана з акторською кар'єрою. Так, дійсно, не приховуючи, я б мріяла мати дуже круту акторську кар'єру. Я мрію стати гарною актрисою. Вважаю, що я маю до цього хист. По-перше, я симпатична. По-друге, <laughs> я дуже харизматична. По-третє, я вмію навики, які подобаються мені найбільше. Не знаю, не те, щоб хист, не те, щоб талант, але впевнена, що це єдине, чим я можу займатися в цьому житті. Не єдине, але можливо, це той самий варіант, який мені потрібен. А, ще дуже талановита, хоча я тільки що вам сказала, що я не впевнена, але хай буде. <laughs> Але головний факт, я артистична. Отож, з цього виходить, я займалась дванадцять років танцями, то це надало мені певну любов до глядача, і коли глядач захоплюється мною, мені це лайк. Мені подобається знімати відео, зніматись відео, фотографуватись, позувати для фото. Ну, я з камерою, ну, якби ви розумієте, що в мене з камерою дуже гарні стосунки, набагато кращі стосунки, ніж з чоловіками. Я не знаю, що в мене, в мене сьогодні такий гарний настрій, не можемо передати. Чому я закінчила? Тому от така в мене мрія. Ви спитаєте, а як пов'язана твоя мрія з Британією? А це вже інше питання. Скажімо так, методом проб та логічного мислення, яке, можливо, присутнє в цій голові, I guess we never know, от я пішла е, таким чином. В українському кіно наразі я зніматись не хочу. Не те, щоб я не хочу, але українське кіно наразі має дуже маленький бюджет. Ніхто не хоче вкладатись в українське кіно, бо ми всі знаємо, яка ситуація в нас в країні. І, на великий жаль, Україна не знімає тих проєктів, які мені по душі. Дуже мало тих проєктів, які прям вау. От, наприклад, зараз в прокаті Конотопська відьма, то раджу вам всім подивитися. А, українські актори надихають, це дійсно неймовірна спільнота. Але для себе я визначила, що це трошки небезпечно. Оскільки я хочу зніматись для Марвел, можливо, в майбутньому. Якщо б мене спитали в майбутньому, що б я хотіла більше, отримати Оскар чи мати свого власного супергероя в Марвел, Ну, добрий день. Відповідь на поверхності. Звісно, супергерой Марвел. Тому я й пішла звідти, що хочу вступити до міжнародних вузів. А отже, з цього виходить, що вступати я хотіла до італійського вузу, але з італійським вузом теж складно. Італійський вуз не має жодних програм для українських студентів. І тому я пішла методом визначення, визначення, визначення та відсіювання країн. От, по-перше, я не брала в увагу країни, в яких потрібна інша мова. Наприклад, Чехія, Польща, Словаччина, різні країни, в яких треба вивчати іншу мову, окрім англійської. Бо я не брала такі країни. Я пішла методом виключення. Англійська в пріоритеті. То маємо Америка або Велика Британія. Америка. Неймовірний варіант. Дуже крутий, але далеко. От тому і залишилась Велика Британія. І отже, з цього виходить єдина новина. Навчатись в університеті. Так, складно, так, майже неможливо. But why not? We need to try. Що ви хочете знати про мою англійську? Любі друзі, а все, що знаю з англійською, так, це London is the capital of Great Britain, как бы, да? And North Islands, на секундочку. Скажімо, дякую Юлі, моєму репетитору, що з англійською поки що маємо добрі справи. Все по порядку. Поки що я в селі біля Норвіча. Отакий вам прикол. А як я сюди потрапила, це вже інша історія. А почнімо з того, що не для кого не секрет, що зараз діє спонсорська програма, де ти можеш потрапити в сім'ю. Вже два роки війни. Кожним разом британці все складніше і складніше готові брати до себе в когось в сім'ю. Якщо бути відвертими, то багато хто від нас вже втомився. Треба зрозуміти чіткий факт, що не всі українці хочуть приїхати, працювати, розвиватись. Багато українців отримують виплати і просто не хочуть нічого далі робити. Або тому зараз я розкажу вам декілька секретів, як облегшити цей варіант спонсорства і збільшити свою вирогідність знайти ту саму сім'ю, яка вам допоможе. Я почала, як і всі, шукати в сім'ю в Фейсбуці. Просто оприлюднила свою фотографію з таким от текстом. Але це була велика проблема. З дев'яноста відсотків з тих британців, які присутні в цих фейсбук-сторінках, фейсбук-групах, чатах, це ті британці, які вже взяли на себе на спонсорство і більше не візьмуть. Десять з них просто готові допомагати українцям, які вже тут є. Як знайти спонсора? Що ви можете зробити? Я зайшла на фейсбук-сторінку, де була Norwich Community. Типу, це чисто Британія. Норвіч – це місто а-ля Вінниці нашої. Я написала в цю групу. Під цим фейсбук-сторінкою відмітили одну людину, Майка. Це людина з неймовірно добрим серцем, крутим почуттям гумору. В нього дуже-дуже велике серце. Він дуже добродушний. І Майк пише мені: я готов тобі допомогти з документами, бо я мала жити ще з однією дівчинкою, мала винаймати апарти, що ми не можемо жити там вдвох. І Майк каже: блін, це дуже сумно, бо я не можу взяти тебе до себе, бо в мене вже п'ять українок. Тому я можу поговорити зі своїми друзями. І він дійсно поговорив. Так вийшло, що на наступний день після його діалогу він вже поїхав до цієї сім'ї, в якій зараз живу я. Ми все домовились, і мені прийшла віза.
О, моя перша віза в United Kingdom. За дуже такими трагічними моментами віза прийшла на наступний день після смерті моєї бабусі, і, на превеликий жаль, вона про це не дізналася. Це одна з таких сумних новин, бо ми з нею про це багато говорили. Це людина з неймовірно великим серцем, яка завжди підтримувала всі мої мрії. Тому те, що я зараз тут, для мене надважливо, але я не хочу її підвести. Вона так завжди в мене мріяла. Let's start this way. Зараз я хочу познайомити вас зі своєю сім'єю. Мы приехали в мега крутое место. Сейчас я вам все расскажу. А якого хера не державний? Хтось знає? Звісно. Ніхто не знає, бо я сама не знаю. Я з Донбасу, мені можна. Сьогодні ми будемо мати тут прогулянку. Окей, ми гуляємо в цьому містечку. Знаєте, що я хочу вам сказати? Тут дуже багато саме людей, британців, які просто ходять і насолоджуються життям. Чому і нам з вами треба повчитись. І так, hi dears, маю важливий лист тут з королевою. От, будемо зараз його відкривати. Там мала би прийти е, мої документаційні моменти стосовно my bank credit. О, як я і сказала. Але маю ще одну британську карту. Поки п'ю чайочок, готуюсь до першого інтерв'ю. А завтра буду мати зустріч стосовно університету. Потрохи життя в Англії налагоджується. Так, ми вже в авто, і я хочу вам показати, що ми були в джоб-центрі. Там не можна знімати, на превеликий жаль, але мені видали безкоштовну сім-карту. Тепер я маю номер телефону. Дякую.
Thank you, bro.
От, і зареєстрували мене в цьому, ну, в аккаунті Universal Credit, де мене можуть запросити на роботу, або, типу, вони будуть мені допомагати з роботою. Ще, можливо, через те, що, ну, хто знає, хто не знає, в мене зламаний ноутбук, там поплила матриця, вони видадуть мені новий. Звісно, не Apple, але Окей, типу, дуже дякую. Я просто була в шоці. Вона мені коли каже, а, ну, наступної п'ятниці прийде, прийдете, я дам вам новий ноутбук. Я така, що?
Wonderful husband, Andy Gunn from How About a Song for My Dad, Martin Mann.
Oh, no.
This is from uh, the daughter.
Окей, маємо доставочку з ресторану, яку ми взяли з собою додому. Ну, как би, ми за спорт, діла. Просто на це дивлюсь і думаю, о, hello, надо. Ну, оце, маєте це бачити, подивіться. Raspberry Blueberry Pie, така прослойка джему, зверху мигдалеві хлоп'я, воно з мигдалевими. Просто оргазм для... Ой, воно з моєї сторони відкривається. Треба перевернути. Оргазм for me. А я обожнюю шоколад в шоколаді. Просто подивіться. Oh my God. Шоколад в шоколаді з шоколадом притрушений. Це для мене найкраще, що може бути. Mm, mm, mm. Як же це смачно. А є ж люди на цій планеті, які реально не люблять солодкі? Як їм живеться, як ви думаєте? Це так смачно. На цьому все.